Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. UA. Мене звати Даріна Глущенко. Як завжди, ми щодня обговорюємо те найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. На календарі 26 січня, понеділок, ми розпочинаємо наш інформаційний тиждень. Сьогодні моїм гостем є спікер Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, мої вітання, рада вас бачити. Ну і, звісно, що подяка, що знайшли час і можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Власне, хочу з цього розпочати. Військовий Сергій Флеш, зв'язківець, каже про те, що Росія вперше застосувала шахеди, які були керовані через Starlink, що ворог завдав удару по вертольотах у районі Кропивницького. Говорить він про те, що ціль система спочатку захопила автоматично, ну а потім її доводили вручну по самому зображенню. Також Флеш говорить, що при цьому жодних БПЛА поруч не було, ну тобто передача даних через меш-мережу не використовувалась. Пане Сергію, на вашу думку, про що це свідчить? Про те, що росіяни вдосконалюють, тепер вони можуть використовувати Starlink, тому що ми так розуміємо, що це був перший випадок, коли російські військові застосували ударні БПЛА саме за допомогою Starlink.
Ну, по-перше, відбувається те, про що ми з вами завжди говорили, що ворог намагається удосконалювати своє озброєння, зокрема і свої ударні БПЛА, відповідно, для того, щоб максимально завдавати нам шкоди. І очевидно, що була хибною, до речі, та думка, коли ми вважали, що з тих самих, наприклад, шахедів вже, як кажуть, витиснули все, що могли, і вже там удосконалити нічого неможливо. Бачимо, що ворог сьогодні дійсно зробив нам виклик відповідний, зокрема і другу Флешу, в тому плані, що він тепер є радником міністра оборони України, і якраз це буде його завданням сьогодні протидіяти таким ризикам і викликам. То, відповідно, тут кілька питань. Ворог удосконалюється, тобто наша відповідь має не забаритися, тому що може наробити це дуже багато біди для нас, відповідно, якщо ворог не просто експериментує, а бачите, вже почав навіть застосовувати. Що це було експериментально, а можливо вже і ні, використання саме старлінків для наведення шахедів на ціль. Я думаю, що це вже все відпрацьовується, і на сьогодні активно йде робота над протидією. Що можна зробити? Звичайно, що можна зробити? Це те питання, яке хвилює, я впевнений, і наших глядачів, відповідно, звичайно, людей військових. Ну, перше, це те, що санкції мають бути, контроль за санкціями наших західних партнерів більш досконалими, відповідно. Тому я зараз не буду розповідати, я думаю, очевидно, яким чином старлінки можуть потрапляти, наприклад, до території Російської Федерації, власне, потім з'являтися на фронті. Це ж не перший раз, що старлінки використовуються російською окупаційною армією. От в такому плані на шахедах, так, це вперше.
Це найголовніше. І з іншого боку, так, ми говоримо про технічну протидію наших засобів відповідних. Яким чином це буде відбуватися, ну, сьогодні навряд чи хто скаже і взагалі, чи про це буде повідомлятися, але тим не менше, ми бачимо, я про це вкотре нагадаю, що Сергій Флеш, він війшов до команди нового очільника Міністерства оборони України, і якраз його завдання, його пріоритет саме протидія і отаким моментам, які стали виникати на фронті. Це не єдині моменти, де ворог намагається удосконалюватися відповідно. Ну, власне, протидія, я впевнений, що вона буде, головне, щоб щонайшвидше. І масштабування цих процесів, тому що ворог взагалі дуже багато експериментує, насправді, з ударними БПЛА, відповідно, і ви самі бачите, що час від часу така інформація з'являється, щось нове, щось, ну, якщо не оригінальне, то принаймні те, що може пролітати в наші бойові порядки. Цього не має бути.
Також стало відомо про те, що в Білгороді ракетами «Фламінго» була зруйнована виробнича зона підприємства «Скіф-М», яке, як пишуть, є важливим партнером у виробництві Су-34 та інших літаків. Як повідомляють осінт-аналітики, удар стався ще у вересні 25-го року, ну і після нього компанія так і не змогла до цього часу відновити виробництво. З військової точки зору, пане Сергію, наскільки це такий серйозний удар по Росії, зокрема по виробництву літаків, і чи може це якось суттєво повпливати, або, можливо, вже ми бачимо ці зміни, повпливати, зокрема, на поле бою?
Ну, власне, два моменти, якщо коротко, можна відзначити. Перше і найголовніше, що ракета «Фламінго», вона існує і має результат.
Так.
Це, на мій погляд, головне. Звичайно, зараз маємо з вами сказати традиційно про масштабування таких виробничих процесів, але прекрасно теж розуміємо, що можуть виникати різні, скажімо, перешкоди на сьогодні, на жаль, в виробництві цих ракет, які ми не будемо говорити, можемо лише здогадуватися, але навіть про це, я думаю, нема сенсу зараз озвучувати для ворога. Це можуть бути технічні, виробничі моменти, але, сподіваюся, завдання це буде вирішено, і процес появи більшої кількості наших фламінго, наших ракет, він буде безперервним вже на сьогодні. Ну і, власне, друге, це яким чином це впливатиме, зокрема, на поле бою. Цього недостатньо поки що, ми це маємо розуміти, тому що відповідно, скажімо, ці пошкодження, які виявлені ще в вересні, були нанесені в вересні минулого року, звичайно, цей процес теж, перепрошую за порівняння, він має масштабуватися. І наші ракетні проєкти, вони якраз і спрямовані на те, щоб ми масштабували такі удари по Росії, по Російській Федерації. На сьогодні принцип ударів по російських військових об'єктах, він полягає у тому, що, і про це заявив головком Сирський, до речі, це будуть локальні удари, Тобто точкові. Ми зараз не будемо говорити про там площі відповідні накривати, це було би добре, але виходячи з нашого ресурсу. Це перший момент. І по-друге, те, що в принципі вже прослідковується в стратегії Сил оборони, можливо, навіть від самого початку таких ударів. З'ясовуються найбільш критичні підприємства, список найбільш критичних підприємств, які є важливими у цьому виробничому ланцюгу російської економіки, а перш за все російського військово-промислового комплексу. Тобто ми можемо, і це вже відбувалося завдяки силам оборони, уразити відповідний об'єкт, який є лише одним, я підкреслюю, елементом, там, ну, наприклад, в виробництві ударних БПЛА або виробництві пороху для артилерійських снарядів. Але це є унікальне підприємство, і, відповідно, це унікальне підприємство, якщо не дає свою продукцію, ну, умовно, там маленький якийсь елемент, вже не полетить ракета, вже не полетить снаряд. І ця стратегія Сил оборони, бачите, вона зараз отримала підтвердження в тій думці головкома Сирського, про яку я озвучу.
Також хочу з вами поговорити, зокрема, про таку тему, що стало відомо, що 110-та бригада на Донеччині захопила полоненого. Ну, це, звісно, не новина. Так, ми розуміємо, що постійно або наші військові, або, зокрема, російські військові здаються в полон до лав Збройних сил. Ну, зокрема, про що пишуть наші військові? Що полонений, якого вони захопили, розповів про те, що кожному штурмовику видають російський паспорт, і якщо треба зняти ось цей, знаєте, пропагандистський ролик про, так скажімо, флаговтик, знайти виконавців не складно. Окрім цього, що важливо, на що я звернула увагу, що серед російських штурмовиків дуже багато людей з важкими інфекційними хворобами. Їх позначають таким червоним символом на рукаві. Сам полонений, з яким поспілкувалися наші військові, російський полонений, теж відноситься до цієї категорії, до категорії носіїв невиліковних хвороб, зокрема, в нього є ВІЛ. І я хочу з вами обговорити, зокрема, цю тему в контексті того, пане Сергію, як ви вважаєте, з якою метою російських штурмовиків з тяжкими або навіть невилікованими інфекціями маркують от саме червоними символами на рукавах? Це для, скажімо так, не побоюсь цього слова, для утилізації у найнебезпечніших атаках, чи, можливо, це для внутрішнього якогось розподілення в підрозділах? І загалом, чи може ось використання інфікованих військових російських як гарматного м'яса свідчити про, знаєте, таку критичну нестачу живої сили в армії Росії, попри, як ми знаємо, мільярдні витрати на разові контрактні виплати?
Ну, власне, у вашому питанні вже є відповідь. Ключове – це гарматне м'ясо. Звичайно, таким чином і утилізація, відповідно, відбувається, тому що зрозуміло, що це квиток в один кінець для них. Ну, протримається, виживе, піде, наступний квиток отримає. Тобто такі довго не живуть, але свої завдання, тобто накати масою, вони виконати, наприклад, можуть. Все рівно для того, щоб окупанта знищити, треба докласти і зусиль, і відповідний ресурс застосувати, в тому числі витратити. Тому це не є новиною, скажімо так, для російської армії. Така утилізація, вона відбувається постійно. Відповідно, коли російська армія понесла перші величезні втрати на початку повномасштабного вторгнення, пам'ятаємо ті напівпарадні колони, які намагалися прориватися до нашої столиці, там на інших напрямках, відповідно, постало питання, що треба поповнювати втрати. Втрати поповнюють за рахунок, ви бачили, що це і в тому числі заарештовані люди, які відбувають тюремні терміни. Ну і відповідно це ті хворі, про які сьогодні ми говоримо. І це не лише там ВІЛ, зрозуміло. Ну, що говорити, що російська армія використовує так звані каліч-полки, так? Тобто відправляючи там своїх бійців там буквально на одній нозі йти вперед для того, щоб, ну, знову таки, ми витратили свої зусилля на те, щоб їх знищувати. Ця практика є постійною. І, власне, це вирішення питань поповнення втрат, тому що на сьогодні російська армія вже другий рік поспіль почала воювати і воює. Весь 25-й вони так воювали. Характерна риса, ви самі знаєте, це піхотна компонента. Тобто максимальне закидання нас, і, на жаль, у Росії в цьому плані поки що є перевага, закидання нас особовим складом. Тобто їх більше, вони йдуть, вони їх, скажімо так, і утилізують, і розуміють, що такого живого м'яса гарматного в них на сьогодні ще поки що вистачає. Тому такі випадки, ще раз кажу, вони не є поодинокими. Так, це елемент закидання українських позицій, відповідно, тому що, ну, подивіться, з бронетехнікою зараз є проблеми, відповідно, так, там з відповідними артилерійськими перевагами на сьогодні. Ми пам'ятаємо той час, коли там у нас було снарядів 1 до там, 12, до 10, відповідно. Сьогодні цього вже немає. То треба закидувати тим, де є перевага. Перевага в піхоті, на жаль, росіян сьогодні.
Пане Сергію, а чи правда це, що штурмовиків, зокрема піхоту, відправляють, скажімо так, дорогою в один кінець, що позаду них стоять їхні ж там, умовно, командири, і назад дороги немає. Тобто або просто прямо і тебе знищать Збройні Сили України, або якщо будеш повертатися назад, то самі ж росіяни, російські військові розстріляють своїх же російських військових.
Ну, власне, це теж практика російської армії, вона є постійною для росіян, як була і для радянської армії часів Другої світової війни, так звані загороджувальні загони. І ви бачите, що ця практика на російській армії, вона не припиняється, очевидно. У росіян до цього часу є практика, коли командири відверто відправляють на утилізацію тих, хто їм не подобається, тих, кого там треба знищити. Тобто це розповсюджена практика. Більше того, не дивлячись на інформаційний вакуум такий певний, все рівно навіть в соціальних мережах проривається, коли там відповідно родини знищених окупантів, вони починають шукати своїх там рідних і близьких, так, і пишуть про те, у того там було важке поранення, але його все рівно відправили, там знущалися командири, комусь когось забирали фінанси. І самі окупанти, вони дуже часто такі відеоролики викладають в соціальні мережі. Для них це останні відеоролики дуже часто, і вони не приховуючи про це говорять. І там відправлять на утилізацію, тому що з командиром не зійшовся там, відповідно, або ще якісь питання, кажуть про там своїх знайомих, відповідно. Тут головне в іншому, що росіяни це дуже прекрасно знають, вони це прекрасно все бачать, але замість того, щоб розвернути свої автомати, відповідну зброю проти таких командирів, проти такого командування, вони йдуть на цей концерт Кобзона, тому що розуміють, назад вони не повернуться, їм не дадуть такої можливості. Пощастить, він в тій атаці виживе, але виживе до наступної атаки, в якій ворог, ви бачите, зараз інтенсивність бойових дій, вона фактично по всіх напрямках є дуже високою. Тому гарматне м'ясо, його спіткає доля гарматного м'яса. Дуже багато таких моментів, чому на Росії сьогодні в окупаційному війську є дуже багато випадків самовільного залишення військових частин саме з цієї причини.
Про ситуацію на фронті давайте про це поговоримо. Deep State пише, що ворог просунувся у Васюківці та Шаховому на Донеччині. Що можете сказати ви, пане Сергію, якщо так, знаєте, компактно охарактеризувати ситуацію на полі бою?
Ну, сьогодні кардинально, якщо говорити про пріоритетність наступальних дій ворога, нічого не змінилося. Зараз ми з вами скажемо про Покровську Мирноградську агломерацію. Очевидно, чому ми говоримо про велику активізацію ворога на Костянтинівському відтинку фронту, де ворог намагається атакувати з трьох сторін, в тому числі йти в лобові атаки. Це дуже рідко на сьогодні буває, відповідно, але це свідчить про те, що у ворога тут є пріоритет і поки що вистачає живої сили, і в них є відповідні дедлайни. Тому що ці дедлайни так чи інакше вони пов'язані, зразу хочу сказати, з тими комунікаціями, які відбуваються на геополітичному рівні. Це очевидно. Тому що росіяни поспішають, ви бачите, на Покровську, Мирноградській агломерації, вони поспішають на Торецьку, на Часів Ярі, на Лимані, на Костянтинівці, відповідно Гуляйполе. Гуляйполе взагалі там щільність російських військ, вона просто, ну, таке враження зростає кожного дня. І нашим силам оборони вдається по-перше, знищувати, утилізувати ворога, а по-друге, навіть в таких умовах жорстокого протистояння проводити контратакуючі заходи і повертати навіть тактично свої певні позиції. Це, до речі, відбувається на Гуляйпільському напрямку, і Гуляйполе, до речі, очевидно, ворог про взяття окупацію Гуляйполя, очевидно, мав доповідати якраз в період, коли відбувалися перемовини або, вірніше, комунікації в Абу-Дабі. Тобто демонструючи, що Росія домінує на полі бою. Те саме стосується тих напрямків, про які я сказав. Відповідно, що стосується активізації на Часів Ярі, там на Лимані, Торецьк, зрозуміло, що Костянтинівка – це питання виходу росіян на Краматорсько-слов'янську агломерацію. Очевидно, що вони так теж тут поспішають. Відповідно, там у нас залишається десь приблизно там трошечки більше 20 кілометрів до виходу росіян на відповідні рубежі. І сьогодні вони там застосовують, в тому числі, наприклад, засоби вогневого ураження, такі як там реактивні системи залпового вогню. Підвищились удари, збільшилась кількість авіаційної компоненти. Зокрема, згадаю знову таки Гуляйполе, Покровсько-Мирноградську агломерацію. Але грамотно організована оборона, і це головний чинник, що сьогодні дає можливість ворога зупиняти і гальмувати його ходу. Це грамотно організована наша оборона з маневреними елементами. Зокрема, я сказав, що це тактичні контратаки, які дають результат. Не завжди, але це змушує ворога, якщо не відступати, то принаймні перегруповуватися, відповідно, нести величезні втрати. Це теж дуже важливо. І тут, як не згадати позицію командира 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ, який заявив про те, що, і це очевидно, він має право так заявляти, бо його війська стримують сьогодні ворога на Покровсько-Мирноградській агломерації, що виснаження ворога йде дуже швидко, великими партіями утилізуються росіяни, і головне сьогодні протриматися до березня, коли росіяни цілком вірогідно можуть вийти на таке плато, де не зможуть поповнювати свої втрати. Вони будуть настільки великими. І тоді, можливо, з нашого боку буде певна активізація. Зараз не анонсую, не маю на це права чогось там контратакуючого, але очевидно, що ці слова, вони не просто так з'явилися в публічному просторі. І ми це бачимо, що ворог вже другий рік поспіль там атакує. Подивіться, Покровськ, оборонна операція триває, кілзона глибока, дрони працюють, так, але і наші підрозділи штурмові в тому числі, і на Гуляйполі, і на Покровську.
Ну і насамкінець, пане Сергію, The Times пише, що Путін може таки вдатися до використання хімічної зброї, якщо буде вважати, що війна заходить в тупик. Журналісти пишуть, що окупаційні підрозділи вже вдавалися до задушливої речовини хлорпікрину, яка вперше була використана під час Першої світової війни.
Згідно з інформацією The Times, західні чиновники стурбовані, що ось ця речовина – це ще не весь російський арсенал, і що кремлівський диктатор, ми знаємо, неодноразово погрожував ядерною зброєю, так, але це все-таки лишалося на словах, але все-таки зберігає мовчання щодо хімічної зброї, і тут ризики набагато більші. Як ви вважаєте, пане Сергію, чи дійсно може Путін вдатися до використання хімічної зброї, ну, якими наслідки можуть бути?
Я не поспішав би з якимись такими кардинальними висновками з цього приводу, тому що абсолютно вірно, ворог проводив вже такі атаки, застосовував такі боєприпаси. Таких випадків зараз навіть важко мені якусь цифру назвати абсолютно. Вона є у Сил оборони, там можна побачити в публічному просторі. Дуже часто ворог таке використовував, зокрема на тому самому Запорізькому фронті, наприклад. Цілком вірогідно, що вони такі боєприпаси можуть і надалі використовувати відповідно. Ці ризики, виклики, вони відомі силам оборони, треба на них адекватно реагувати. Чи зробить це Путін? Я вже сказав про те, що такі випадки вже були, їх було дуже багато, відповідно. Чи вплине це на характер війни? Я думаю, кардинальним чином навряд чи. Ну, власне, якщо ми не побоялися удару там тактичної ядерної зброї, бо еквівалент того, що ворог застосовував за весь час повномасштабного вторгнення, він вже далеко перевищив навіть показники, які відповідають застосуванню тактичної ядерної зброї.
Дякую, пане Сергію, за цю розмову, за вашу думку. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитеся, слухаєте, читаєте.
Дякую вам.
Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте Збройні Сили України, також долучайтеся до лав ЗСУ, також обов'язково бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
До зустрічі.
Дякую, до зустрічі і побачимося в наступних випусках. Дякую.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.